Народна мудрість говорить, краще запалити одну свічку, ніж ганьбити пітьму. І якщо ці свічки запалахотять кожного з нас у серці, то Україна дійсно стане вільною і незалежною. В Україні запалає вогонь відродження.
Є щось святе в словах "Мій рідний край". Для мене це матусі ніжна пісня, і рідний сад під квітом білосніжний, і той калиновий у тихім лузі гай. Для мене це твої стежки й мої, в містах і селах стоптані любов'ю, пісень людські, прозорі ручаї, усе, що серцю рідне невимовно, його історія, в ній стільки гіркоти. І тим рідніше мене краю рідний, що вже назад поломані мости. Останній день встає, як рай. І тим рідніше мене краю рідний, що вже назад немає місця.
Багатовікова історія українського народу, насамперед літопис життя і смерті народу великомученика, на долю якого випало досить лиха. Людина має пам'ят... завжди пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову і культуру. А коли ж взагалі з'явилося слово «Україна»?
Слово «Україна» вперше зустрічається у літописах тисяча сто вісімдесят сьомого року, коли помер переяславський князь Володимир Глібович. Плакали по нем переяславці, онем же Україна много постонала.
Понад тисячу років тому літописець Нестор записав, що втомлені анархією наші предки послали своїх послів до ворогів з посланням: «Прийдіть і володійте нами». Ми наче вперто поборювали владу як свою, так і владу чужинців. Недовіра до будь-якої влади була такою сильною, а зовнішні обставини настільки складні, що державотворчі зусилля століттями не давали результатів.
Першою спробою українського державотворення була, як відомо, старокняжа держава Київська Русь, яка об'єднала майже всі східнослов'янські землі. Давньоруська держава поєднувала особливості феодальної анархії й елементи народної демократії, зокрема народне віче. На жаль, з початку і до кінця свого існування Київська Русь боролась із зовнішніми ворогами, боролась за свою незалежність. Все це уповільнювало соціально-економічний, політичний і культурний розвиток Київської держави, відкинувши Русь на кілька століть назад.
Та все ж вкрили себе невмирущою славою на тисячоліття. Навічно залишаться в пам'яті народній наші великі державні мужі. Князь Святослав, який за свою мужність і відвагу війшов в історію під назвою Хоробрий. Володимир Великий, який ввів Київську Русь в спільноту європейських держав, охрестивши Русь. Саме при ньому наша держава досягла найвищої могутності. Ярослав Мудрий, який недарма залишився в пам'яті народній під назвою Мудрий. Він зробив Русь найкультурнішою серед європейських країн. І сьогодні милують око пам'ятники давньокиївської держави Софія Київська, Михайлівський собор та Золоті ворота.
Саме на цей період припадає і поява найдавнішої пам'ятки – правової збірки законів «Руська правда». Основні положення цієї збірки – закріплення феодальної власності, урегулювання договору позики не лише на гроші, але й на хліб і мед.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна.
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну, Україну.
Варто згадати про політичну злуку двох українських земель – Волині і Галичини, яку здійснив у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році волинський князь Роман Мстиславович.
Які ж події відбуваються далі? Як ішов хід історії? Чим ми можемо пишатися сьогодні? А що повинні зробити належні висновки, щоб не повторити помилок? Адже сьогодні в ідеї українського державотворення ще не всі проблеми вирішені, не все йде так, як хотілося б.
Історичний розвиток призвів Київську Русь до феодальної роздробленості. Протягом ста років після занепаду Києва Галицько-Волинське князівство було опорою української державності. У цій ролі обидва князівства перейняли велику частку київської спадщини й водночас запобігали захопленню західноукраїнських земель Польщею. У чотирнадцятому столітті історичні події розвивалися у несприятливому для України напрямі. Після смерті останнього князя Галицько-Волинська династії західноукраїнські землі та землі з Києвом опинилися без свого князя. Майже вісімдесят років титул володаря українських земель належав монголо-татарам. Але чвари у Золотій Орді не дали можливості монголам управляти тутешніми землями.
У чотирнадцятому столітті українські землі увійшли до складу нової Литовсько-Руської держави.
Литовські князі, проявивши мудрість, взяли нашого народу християнську віру, запозичили систему адміністративного устрою. Навіть основою правової системи Литовської держави стала Руська правда. Пізніше в цій державі, до якої входили українські землі, з'явилися перші власні правові акти держави – Литовські статути. У шістнадцятому столітті Україна опинилася у складі Речі Посполитої. З'являються нові законодавчі акти, що закріпачують селян. Після Люблінської унії у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році було поставлено під сумнів власне існування українців як окремої етнічної спільності. Знать окремих українських земель кілька разів робили спроби стати на захист своїх інтересів, але польське панування породжує культурну асиміляцію української знаті.
Україно моя, моя люба Вкраїно, чим я втішу тебе, чим тебе заспокою, чи про те розкажу, як тебе я люблю, а чи піснею горе твоє я присплю, чи слізьми розділюсь, мов сирітська дитина, чим тебе заспокою я, бідна дитина, скажи, моя люба Вкраїно, Вкраїно моя.
Боплан, французький інженер, який перебував в Україні на польській службі, видав книгу «Опис України», зазначав: Україна простягається від границь Московії до границь Трансильванії і поділена на кілька провінцій Польщі. Територія України – це Запоріжжя, Київщина, Поділля, Волинь, Галичина, Покуття.
Український народ не полишає боротьбу проти чужоземного панування. Тільки міщани Львова, Києва, Луцька домоглися магдебурзького права для міст. Це давало можливість самоврядування, створювало сприятливі умови для розвитку міста. У середині шістнадцятого століття виникає Запорозька Січ, яку називали Козацькою республікою. А в ході визвольної війни у тисяча шістсот сорок восьмому році — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках українського народу під проводом Богдана Хмельницького створено основу для розбудови козацької держави, демократизм при виборах керівників Січі та демократизм при прийнятті рішень. Саме Запорозька Січ була зародком політичної організації Гетьманщини, устрою країни в складі Російської імперії.
За березневими статтями тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Україна увійшла під протекторат Росії. Але навіть ця спроба утворити хоча б автономію України в складі Російської імперії не вдалася. Найвизначнішою пам'яткою правової думки України є Конституція Пилипа Орлика, яка була розроблена у тисяча сімсот десятому році.
Ця конституція за демократичним змістом значно випередила тодішні правові акти європейських держав. шістнадцять статей документа визначили демократичні засади української державності, принципи поділу влади, приватної власності і його захист, права окремих категорій населення України. Конституція Пилипа Орлика заклала підвалини українського конституційного права.
Україно, ти для мене диво, і нехай плива за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право, з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука світова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Їхали повстанці з поля, така же повстанська доля, та й пристали коло млина. Вийшла дівка, як калина, та й пристали коло млина. Вийшла дівка, як калина. Мельника більш не будили, з красенею говорили, скаже дівонько вродлива, чи підеш ти за Гаврила, скаже дівонько вродлива, чи підеш ти за Гаврила. Не хочу я Гаврилонька, була бідна головонька, мій миленький в горах ходить, сотню стрільців губі водить, мій миленький в горах ходить, сотню стрільців губі водить. Тому хочу вам сказати, хлопцями не торгувати, дівча очі серце має, собі пару пошукає, дівча очі серце має, собі пару пошукає.
Наступним етапом стали буремні роки другого десятиріччя ХХ століття, які стали ще однією спробою створити незалежну українську державу. Проте, забігаючи наперед, можна констатувати: ми не досягли поставленої мети, ми не зробили належних висновків з історії українського державотворення минулого. Наші державні керманичі не проявили єдності, мудрості в досягненні поставленої мети. І в результаті, не дивлячись на величезні жертви, кінцеву мету побудови української незалежної держави було провалено. Цілком закономірно запитати, в чому ж справа? Чому інші держави, такі як Фінляндія, Польща, Прибалтійські держави, набагато меншими жертвами, набагато меншою кров'ю здобули незалежність і живуть сьогодні процвітаючи? Висновок один. Ми не вивчаємо уроків минулого, не